Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 38 одиниць. Є сумочки для цукерок різних видів. В лоті є шкарпетки, колготи дитячі та жіночі. Костюми жіночі та чоловічі, та для хлопчиків та для дівчаток. В лоті є футболка чоловіча з розміром М. Є маска. Всього в лоті 50 одиниць. Вартість лоту 790 грн. Матеріал котон та поліестер. Собівартість однієї одиниці 15 гривень 80 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.